И не только вас. Дежавю, никто не изменил. И Димочка. Спасибо.
Ми дякуємо, що ви знайшли час. Приєднуйтесь. А куди на, на ту?
Може сюди, бо там сонце.
Когда Коновалова сказала Таньке, за ее язык нельзя пять не поставить. Вона ще працює? Не знаю.
Хто? Ти знаєш, хто?
Коновалова. Хореограф. Закінчилася.
Леся здесь, що ти робиш?
Зараз горимо.
Ці вампіри зараз.
Зелений пакет, зараз.
Зелений запуталася там. Я не можу. Да, я потримаю. Зелений щось робить. Зелений. Твою! Всі тримають.
Що там падає, випадає?
Ти на що їх туди клала, скажи мені.
Ти випало?
Нічого не випало ще.
Ще щось випало. Та мало.
А що випасти, випасти мало?
А що могло випасти?
Ну, є ще такі штучки. Такі штучки. Леся, я тебе прошу. Раз пакет треба було брати.
Подождите, тут Діма.
Тримаєш? Давай Да, дякую, Ленка.
Осторожно, платье.
Отак ми все студентське життя е- відпочивали.
Ні-ні-ні.
Та ж налий, вони по
Косметичку розтіряєте.
Треба косметичку тримати в косметичці.
Та у мене там
Так, не попри прокладки.
Чекаю, все червоне.
Врегульовано, мене
світлої.
Ти з цим, да, з, з кавою.
Давай бахнем. То я бідую тут. How do you do you, я бідую.
З бокалом, з губною помадою.
То мій Макс Фак... Ма... Макс Фактор.
Це все матовий олівець.
Аденка.
Подожди, подожди, щось же випало.
Бо вона мала право дати.
Короче, товарищи, пьете вы плохо, едите еще хуже.
Сфоткала? Ні, я відео знімаю.
Я думаю, вона Ленка цим затулила.
Боже, Діма, поб'єш всі рекорди на Ютубі.
Ми минулого року, Ленка посипалася. Чтоб ты понимала, мы сиділи, мы сначала пили біле шампанське, потім
Вона далі в двадцять сьомій школі? В неї старші класи, да?
Леся розказує.
пили рожеве, потім червоне, потім ходили.
Що, ти давай фотку!
А, да.
А воно було на балконі.
Вони десь знизу.
А сейчас Юлин муж сидит, он просился на концерт, не, мы его не хотели брать, но он пошел, смотри на него. Сидит.
Ой, там два чувака тоже внизу просидели вот так весь концерт.
Вони порахували, що ті бабки краще пива було взяти.
Давай нам теперь мы там.
Девки зажигают.
Щоб ти понимала, ей почти сорок лет.
Да. Тем, тем двум.
Свете. Всем двум.
Що вона є?
Она ведьма.
Там еще сзади две подружки были.
Вона ведьма. Це ми пішли на океан, мій чоловік каже, я думав, ти говорити і ходити не зможеш на другий день.
Да.
З Львова тоді.
Ви передали слова моєї любові.
Так.
Я верескав, я слів не знаю, співаю все.
Люба теж. А саме головне, ти розумієш? А саме головне, що цей раз, минулий раз це був е, цей новий альбом, а цього разу він співав таке, Діма каже мені, що це було? Я три дня співаю, каже, іду на дно хвилі твоєї душі, каже, ти село.
Це. Он очень рад, что он пришел.
Танюха, я закину весь концерт, там є, там є п'ятнадцять частин.
Кидай, кидай.
Знаєш, фішка, я би зняв все, але воду ж продавали без, без цих, без корків. І не можу між ногами тут ріка.
Я не знаю, я воду не пила, я пила Сомерсбі.
Як тільки що сказали, я не слухаю.
Танго, танго.
Ну давай, йдемо, давай.
Воу-воу-воу-воу-воу! За нас, девочки!
Стаканом.
І за мене, мальчика.
Когда мы были молодыми.
Я вас прошу, опустіть ці штори, будь ласка.
На десять лет назад унесите меня, года.
We're riding down the boulevard.